Вітаю вас і відкриємо римський onager. Справа в тому, що римляни не кидались просто так камінням, а вони використовували щось дещо краще, ніж звичайна катапульта. Це був такий от супер-дупер механізм, який вони назвали онагром. Він переважно був не на колесах, і саме такий класичний нам лайнер і представили. От така крута новинка. Тут має бути два онагра, відповідно 8 фігур по 4 пози в кожній. Відкриємо. Тут всередині нас зустрічають, якщо цілий набір, два такі літнічки. От бачите, наскільки вони масивними виглядають, навіть відповідно до фігур. Ну і зараз ми його зберемо. Акуратно відділяємо всі деталі, і найголовніше спершу розібратися, де деталь закінчується, щоб не пошкодити іншу. Мені це вдалося, хоча суто випадково. Я розібрався, що частина літника і запускаючий механізм цього онагра. Хоча довелось трохи подумати. Ну а збирати його доволі таки легко. І акуратно переходимо до підгонки деталей, щоб не пошкодити вигляд конструкції. Трошечки, так би мовити, помозгувати і вуаля, зібрали. Якщо дивитися на весь масштаб, то десь ось така у нас виходить бадяга. Здоровенна, шо капець. Навіть попри цих здорових мужичків. Якщо казати не про таких здорових, то ось вони отак виглядають, бачите, трошки менше. Відповідно, яка проблема у мене виникла із тим, що я збирав? Це те, що я ніколи б не додумався, що основна частина онагра буде захована у цей от недорізаний літнічок. От чесно, ніколи б не очікував, що його треба знімати акуратно. І чомусь, добре, що якась така штука підказала мені не різати його, так би мовити, впоперек, а різати вздовж. І тоді в мене вийшло так, що я зберіг ось цю основну частину. Тобто її треба трошки буде тільки дочистити, і відповідно вона і є основною частиною, яка запускає цей онагр в дію. Але я такого ще не зустрічав. Можливо, я не дуже досвідчений модельєр, можливо, так роблять, але щоб заховати прямо в літніку втиснення основну частину, з якої запускається все це. Адже саме, знаєте, ось це кільце, саме ось це кільце, бачите, от оце, мене навело на думку, що щось тут неладне. Я довго не міг зрозуміти, чи відділяти його від цієї частинки, чи потім вже здогадався, що вона має бути на цій, і це має бути основна частинка. Відповідно, будьте обережні, якщо будете збирати це окремо самі, в общем. Тепер ви знаєте, що це не варто різати. Ось так вона збирається. В принципі, виглядає вона гігантською і досить таки, я вам скажу, крутезною.
При тому, що їх в наборчику аж два. Мені страшно уявити іще третій набір артилерії, яку випустили Linear, де величезний onager, ой, точніше не onager, а щось на зразок скорпіона, там прям баліста така здоровенна, да, баліста, яка одна на весь набір. Там, мабуть, в два рази більше, ніж ось цей onager. Я так підозрюю, бо там вона просто фантастично величезна. Але от виходить ось так. В принципі, деталізація і важелі, і все начебто виглядає доволі правильно. Відповідно, є місце оцього от удару, стримання, мотузки, які натягують. Треба ще буде, можливо, додати. Або, в принципі, там все є, да? Там все є. Отак. Якщо пофарбувати, то, в принципі, воно навіть буде крутіше, ніж артилерія Оричія, яка випускається в Україні і з якою іноді можна було, ну, скажімо так, виставляти на стіл, щоб замінити, поки не було ось таких хороших моделей. Адже я вам нагадую, що брати в росіян не варто те, що вони випускають замість артилерії, а вибору по артилерії для античності, як і для середньовіччя, скажімо так, не густо. В Європі, да й у нас в Україні, в 72-му масштабі. Тому, відповідно, я особисто приглядався до артилерії фантастичної від українців, але вона таки сюди зовсім не підходить. І тепер класно, що є абсолютно історично достовірна штука. Єдиний мінус, що, звісно, так заховати основну пускаючу частину, ну, це треба, звісно, вміти. Молодці. Шкода, що немає насправді інструкції, як це все збирати, як це все робити, бо вона насправді не завадила б, тому що не одразу я розібрався, що до чого. Довелось подумати. А що ви думаєте з приводу такої артилерії, історично вона чи ні? Які ви знаєте джерела, будь ласка, підкажіть в коментарі. Якщо я десь не правий, також не стісняйтесь мене виправляти. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані, і завітайте до нас на Viber спільноту. Там теж багато всього цікавого. Дякую вам за увагу. До зустрічі!